Доброго дня, дорогенькі пчеловоди. Набираю ось мед для чаю і дивлюсь, що ще такого більше сорока років сухого меду не було. Та й думаю, а ну ж, провірю вологість цього меду. Взяв, ну, розігрів чуть-чуть, он там капельку на рефрактометр, глянув і офігел. чотирнадцять, получається, процентів вологість. То як же ж тим бідним пчолкам, якщо зробити вентиляцію у вулику, щоб там вологи не було, розмочить оцей мед? Тому я й підтримую цю думку. Я ж говорю, вже за сорок років скільки не було цих спорів. Вентиляція, верхній льоток через нижній сітка. Вентиляція, я думаю, потрібна для того, щоб збереглися вулики, якщо вони дерев'яні. А як пластмаса, то їм взагалі не треба вентиляція. А вули, а пчолам наоборот. Щоб такий мед роздовбати, то треба багато вологи. Якось так. Це що я хотів вам сказати. А ви поступайте, як знаєте.